Молодь Харкова обирає вуличний спорт у студії програми Молодіжний портал гості. Молоді люди, які тренують своє тіло та дух, віддаючи перевагу здоровому способу життя. Рада бачити вас у нашій студії. Можу привітати вас із відкриттям першого у Харкові, першого спеціалізованого в Україні, навіть воркаут-центру. Тепер у своє задоволення можна тренуватись, мабуть, у будь-яку пору року. Ваню, мрія багатьох спортсменів. Здійснилась так, звісно, це, можна сказати, наш второй дом. где мы можем проводить тренировки, э, э, тренироваться в зимний период времени. Так что э, наша давняя мечта, скажем так, осуществилась. Вадим, про воркаут, кажется, что это массовое захопление. очевидно, отповедает этому харьковский рух. Да, конечно, в Харькове занимается более 400 человек, и это только сейчас. Я думаю, в скором времени людей будет еще больше, так как все больше и больше людей заинтересованы в этом, в этом виде спорта. Тим більше з відкриттям нового зала, очень большинство людей хочуть займатися, їжеднів дзвонять, пишуть. есть я думаю, в наступному році будет около тисячі, може даже більше. Цікаво, як вам вдалося досягти таких масштабів? Адже починали, мабуть, невеличкою невеличким гуртом? Ну, мабуть, велику роль зіграли соцмережі в которых это все публікувалося, всі відео, які ми знімали. Тобто, так сказать, мотивували людей. Міша, чи є у вас вже якісь досягнення, та скільки часу потрібно приділяти на заняття спортом, щоб отримати результат? Ну, досягнення є у кожного учасника нашої команди, у кожного, хто займається воркаутом, його досягнення це те, що він уже з нами, те, що він поборов деякі свої страхи, деякі свої те, що раніше не мог зробити. Или боялся. У меня достижения: ну, в Харькове каждый год проводится два раза в год. Это осенью и лет и весной проводятся чемпионаты Харькове. Андрио, як гадаєте, взагалі, чому молодь обирає вуличний спорт а не будь який інший? Во-первых, это потому, что он самый доступный вид спорта, в него не нужно вкладывать никаких средств и. Ты просто можешь выйти на улицу и начать заниматься. Главное, хотеть этого. І будуть якісь результати на офіційному сайті департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради, де, до речі, ми побачили інформацію про відкриття воркаут-центру, І взагалі рекомендую наші молоді заходити на цей сайт, тому що а, там дуже багато цікавинок можна для себе відкрити. Так ось там зазначається, що заняття у спортивному центрі є безкоштовними. Ваню чи дійсно це так, і взагалі хто може відвідувати такий спеціалізований центр? зал а, для воркаут центра у нас а, это клуб по месту жительства. Да, он является э, бесплатным. А, посещать могут абсолютно э, любая возрастная категория. То есть у нас будет определенный период времени тренировки с тренером и без тренера. А, и э, для а, и тренировки с командой тоже у нас будет э, такие время тренировки, чтобы ребята могли познакомиться с А о общей истории воркаута, кто хочет больше углубиться в в само спортивное движение. Дима, что допомагають заняття вуличним спортом ще й у житті? Да, конечно. Как бы при занятиях э, воркаутом так как бы ставишь себе цели, которых ты стараешься максимально достичь. То есть, когда ты подходишь к турнику, ты ставишь себе задачу, и ты ее делаешь. Когда ты ее сделал, ты получаешь как бы, моральное какое-то удовольствие. Так же и в жизни. То есть, это очень сильно помогает достигать тех целей, которые ты ставишь, или по максимуму просто стараться идти к ним и максимально выполнять. Я как бы, советую всем ставить себе цели, которые вы хотите достигать прежде всего самому себе. І занимайтесь спортом, то тобто, не важливо, будь-то воркаут, либо какой-то спорт, коли ви себе ставите, цель, вы ви будете достигать так же само і в жизни. А, окрім заняття спортом, воркаут також пропагує боротьбу зі шкідливими звичками. А, яким чином ваша команда це робить? Ходимо по школам, університетам, пропагандуємо здоров'я про життя. Молодеж на сьогоднішній день, ну скажем так, не дуже... так, близка к нашему движению, но с каждым годом, даже минутой, можно сказать, становится нас больше, и мы очень хотим, чтобы люди, которые имеют такие плохие привычки, их бросали, и чтобы занимались хорошими, полезными делами для себя. Вот, как бы, вот так. Я вам дякую. А, Мішо, а які сторони, як ви гадаєте, ще дозволяє розвивати воркаут, окрім краси тіла? Це ж не лише тільки краса тіла. Ну, крім краси тіла, крім прокачки тіла, стріт воркаут помогает со своими страхами, натренувати силу воли. Ведь каждый человек, начавший заниматься стрит воркаутом, понимает, что тренировки нужно проводить каждый день. постоянное изучение элементов, нужно очень большое терпение, что еще развивает стрит-воркаут. Вообще стрит-воркаут – это идеология. Каждый человек, занимающийся стрит-воркаутом, он понимает, что он должен быть еще и морально сильным духом. Нужно не только просто проводить свободное время свое на турниках, на брусьях, нужно уделять внимание и образованию, что Просто морально понимает каждый воркаутер. У нас э, каждый член нашей команды какой-то, можно сказать, одаренный. Кто-то музыкант, кто-то скульптор, э, кто-то получает в институтах президентскую стипендию. То есть мы пытаемся донести, что нужно развиваться не только физически, но и точно так же не отставать умственно. Так, приємно бачити саме таку молодь у нашій студії. Гадаю, що усі харків'яни беруть з вас приклад. Вадими сучасної молоді, взагалі, дуже насичений темп життя. Як ось встигати ще й приділяти час заняттям воркаутом, заняттям вуличним спортом або просто спортом. Ну дуже просто. Якщо є бажання, то час можна завжди знайти. Когда говорят, ну, вот у не то времени, у мене там учеба еще что-то какие-то дела. Ну, я думаю, это отговорки и не более. Потому что если тебе хочется это, ты по-любому найдешь время для этого. Вам особо стороны не важко себе организовать? Нет, нет, конечно. Я уже привык и спокойно могу тренироваться два раза в день. Ну, это не тяжело. Главное, захотеть. Ну ось з вами активними та спортивними в принципі все зрозуміло. А, а ось ті, хто перший раз хоче займатися воркаутом, або взагалі перший раз чує про воркаут. А, як все ж таки зацікавитися цим напрямом? А, можливо, завдяки нашій програмі молодь захоче приєднатися до активного спортивного життя. А, як це можна зробити? Ну, ми проводимо спільні тренування совмісний, там де ми ділимося опитом, обмінюємося. Новими елементами, то есть можна прийти на эту тренировку абсолютно бесплатно. Мы устраиваем открытые тренировки відкрити э, в саржанам яру. І э, питаюся просто на своєму живому показать, показати, это э, весело, что это дійсно полезно і красиво. Я вам дякую. Було дуже цікаво побачити вас у нашій студії. Будемо чекати від, від вас тільки гарних новин. А нашій молоді пропонуємо також шукати для себе цікаві захоплення, адже в них ви знайдете себе. Програма Молодіжний портал триває. Залишайтеся з нами. Програма Молодіжний портал слідкує за всіма найважливішими подіями для того, щоб ви завжди були у курсі. Наш ефір триває, не перемикайте. Спробуємо розібратися зі студентськими святами. 25 січня День Святої Тетяни. Проте, далеко не за благодіяння та великодушність мучениці цей день став святом для студентів. 25 січня 1755 року, у Тетянин день імператриця Єлизавета підписала указ про відкриття першого російського університету. Текст указу був написаний Іваном Шуваловим, фаворитом імператриці. Кажуть, що генерал-ад'ютант Чувалов таким чином зробив подарунок своїй матері Тетяні Петрівні. Отже, 25 січня тетянин день набув нового змісту для святкування ще дня студента. А свята Тетяна вважається його покровителькою. В Україні День студента святкують 17 листопада, згідно з указом президента 1999 року, як символ об'єднання та підвищення ролі студентства у суспільному та політичному житті країни. До речі, українське святкування співпадає з міжнародним. День студентів веселе свято. Проте історія цього дня у світі пов'язана далеко не з радісними подіями. Студенти Чехії пам'ятають 17 листопада 1939 року як масштабну демонстрацію на вулицях окупованої Праги та численні арешти. Колективний протест обернувся смертною карою студентських лідерів, а велика кількість молодих чеських патріотів опинилась у концтаборах, не дивлячись на те, що історія свята пов'язана з трагічними подіями, вже у сьогоденні День студента асоціюється з молодістю, романтикою та веселощами. Студенти влаштовують масштабні святкування, концерти, дискотеки та галасливі вечірки у гуртожитку. Коротко кажучи, святкують на повну студентську силу. Пропонуємо пригадати, як пройшло офіційне українське студентське свято у Харкові. Феєричне шоу багато творчості, спорту та позитиву. Молодь зустріла день студента у центральному парку культури та відпочинку імені Горького. Святкові заходи у якості подарунку підготував департамент у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. День студента яскраве свято для молоді. що профільний департамент підготував? Який подарунок сьогодні буде потрясаючий праздник. Я поздравляю всіх студентів з днем студента. Действительно, сегодня мы объединим все силы наши и спортивные, и молодежные, и активные. Здесь будут, как представители творческой части, это и фабрика Зерок, и КВНщики, и танцоры, и музыканты наши, и воркаут, как всегда, который уже везде присутствует с нами. Паркур, BMX, будут игры с детишками. Будет отлично. Молодежь найдет для себя применение. Также идет чемпионат по мафии сегодня, второй день уже. Вот. Так що молодіжна життя в місті и Ми объединяем все усилия, щоб розвивати наш город. Для молоді день студента яскраве свято. Чи чекає молодь цього свята? І як важливо э, організовувати такі яскраві заходи для нашої молоді. Я 4 роки тому був студентом. Да, ми мы ждали цього дня, це класно, весело. Головне, щоб студенти вели здоровий образ життя. но, звісно, День студента це такий праздник, коли їм хочеться погуляти з с друзьями, з с колективом, тому, звісно, цього дня. Привітати студентів зі святом зібрались кращі молоді артисти, творчі колективи, команда волонтерів, спортсмени, гумористи. Какой подарок вы сегодня э, подготовили для наших студентов? Мы сегодня в качестве подарка приготовили, привезли э, очень хороших спортсменов, э, спортсменов из Куба Сафари по тайскому боксу, двух чемпионов мира мы привезли. Они покажут, э, продемонстрируют свое мастерство и, в принципе, э, я надеюсь, приобщат студентов. К здоровому образу жизни. Все вокалисты подарили подготовили музыкальные подарки и надеюсь, что они порадуют и согреют всех в эту холодную. Пору года. Сегодня открываем это замечательное мероприятие. Мы выступаем вместе с велотриалом и воркаутом. То есть, у нас совместный номер, мы начинаем, они продолжают. Я думаю, нашей молодежи нужно почаще организовывать такие концерты, приходить сюда, развлекаться. Тем более, я уже вижу, что тут уже проводятся конкурсы и не только для студентов, и для малышей. То есть я думаю, надо не только на день студента делать такие большие праздники, концерты, а еще почаще для студентов проводить такие. Міреприяті молоді люди з активною позицією отримали нагороди. Молодіжна жизнь в місті кипить і Ми об'єднуємо всі усі, щоб розвивати наш город вместе. Програма Молодіжний портал завершується. Ще вівторка о 18.30. Вмикайте телеканал ОТБ. Станьте активним учасником життя молоді Харкова та області. Ви знаєте, з нами завжди цікаво. Незабаром побачимось.